Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давайте подивимось, що вам вищі сили передають. Іноді дуже важливо, да, почути таку маленьку якусь підказочку. Буде вона про родину, від роду, можливо, про якусь вашу сімейну чомусь традицію, про родину. Давайте так. Подумайте про себе, можете загадати якісь питання або попросити для себе пораду в якомусь питанні. Вищі сили, яку пораду вам зараз передають? Серце берегти. Не проси справедливості, тому що якісь події в твоєму житті, вони, якби ти заподіяла шкоди сама собі, бо ти залишилась десь, не прийняла рішення, не пішла в рух, не почала, не змінила щось, не довірилась сама собі. Що стосується кохання, ви повинні бути чесними з собою. Чи дійсно вас кохають, чи дійсно кохаєте ви, або чи ви вірите в те, що вас можуть кохати. Отут прям, чи вірите ви в те, що це кохання? Давайте так. Якщо вірите, де ваш спокій, да? Що стосується грошей, не чекайте від когось допомоги, підтримки, не очікуйте. От це несправедливо. Шукайте не справедливий шлях, а свій шлях. Бо коли ви шукаєте справедливий шлях, ви не йдете за своїм шляхом. Ви потім це зрозумієте. Не треба, знаєте, людям розказувати, в чому вони винні, вони це прекрасно знають. Рухайтесь далі. Давайте пораду на декілька варіантів будемо викладати. Перший, другий, третій. Порада від вищих сил. Трошки вам змістимо, да? Порада від вищих сил. Застрягла десь, прив'язаність. Хтось вами грається, маніпулює. Тут з чоловіком історія, відв'яжіться. Легкість, крила розправляйте. Вирішуйте всі питання самі. Тут дадуть ресурси, другий варіант. І буде сонце, буде радість. Не знищуйте самі себе. От знову ви шукаєте те, чого не буде. Ви просто те, чого вам не можуть дати. Не живіть в ілюзії, беріть те, що дають, і прямо от все беріть до себе. Пара, партнерство, об'єднання. Не відмовляйтесь від стосунків, не просіть минулі стосунки, знаєте, не дуріть себе. Тобто, якщо їх зараз нема, то значить будуть нові. Якщо якась проблема в них, значить вона вирішиться. Але не тягніть те, що вже не може бути з вами.
А я хочу все одно, щоб він був. Тоді треба або запит змінити трошки, або змиритися з цими важкими подіями. От карта смерті вам іде, все одно завершиться щось, або те, що в минулому, те завершилось. Я думаю, ви зрозумієте, про що мова.